Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Печені чіпси з бульками вода робили нас щасливими людьми, та тільки лиш стежиною добра ми проживали незабутні дні. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути завжди нам малим. Та залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Зотліла ніч, зранку все стало ясне, знайти нові кольори мушу я лице, умий дощем, що треба ще, Господь дає трудись, менше слів, більше віри. Ми бачимо, як знов стежина розцвіла, засяяв день таємними знаками, ой, дарує кожну мить, добром заполонить, щоб діти на землі вже не плакали.
Ти приїхав в табір за щасливою годиною. Ти повинен бути особливою дитиною. Ти потрібен довго. Тут потрібно середу і п'ятницю поститися. Тут потрібно дуже рано рано підійматися. І водою зимньою потрібно умиватися. І тут немає часу нам дурницями займатися, а потрібно швидко із завданнями справлятися.
Люлі, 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 ой! Не забуду літній табір наш ніколи, ця стежина осяває все навколо, пролетів усі я дні, мов на кометі, буду, мабуть, жити вдома у наметі.